Всім привіт!
Вимкни.
Всім привіт, друзі.
Міша, турельку вимкни, будь ласка, Міша, турельку вимкни.
Не, не вимкну, не вимкну, сам вимикай.
Тоді я не сяду.
А вообще, я вообще цей, ну да, я гольф, але ти зможеш.
А, сам?
Ти просто випригни з неї і все.
Не можу, у мене турелька.
А я не знаю, як її вимкнуть. Та, ребят, всім привіт. Сьогодні ми будемо грати перший випуск ВАР ТАЙКУН. Стьопа у нас прокачаний, в нього 7 ребертиків, в мене один. Так, ну я теж трошечки прокачаний, але так, чисто для відео. Все, розказую, як турельку вимкнуть. А як? І що? Ні, ні, ні.
А що ти сам казав?
А як її вимкнуть?
Ручками збереш заход. Ось дивись, ти береш, ти ходиш до комнати з турелькою.
Да, я вже на турельці.
Та ну навіщо ти на турельці? Просто вимкни.
Ай, не стріляй! А як її вимкнуть?
Там є кнопка така.
А, на F.
На Є нажми.
Все. Вона вимкнулась.
Але. Ну, добре.
Вона вимкнулась.
Добре, добре, виходь.
Давай вилазь, так. Як ви вже зрозуміли, ми тут починаємо. Стьопа, ти що робиш? Стьопа, я на хату я не буду вилазити. Так, от в мене є АВПшка, але я хочу що-небудь. Так, що в мене із оружок є? Я просто хочу яку-небудь зі своїх оружок перекрасити. Стьоп, а де взять XM8? XM8.
Що?
Ну, оружка така. Я не знаю, де її взяти. Да, саме там я і хотів, щоб ти приземлився. Тільки ти мене не рейдиш. Я ж зараз вимкну. Я зараз вимкну, добре?
Угу.
Все. А в тебе є оружка з собою?
Ось подивіться, мені буде пакет.
В тебе є оружка з собою?
Да.
Ну все, будеш, якщо що, захищати. А я зараз якраз іду купити яку-небудь оружечку, то що.
Міша, ти можеш натиснути на зелену кнопочку, то що біля дверей.
А, все, добре, добре. Так, я поки. Ага, добре, добре. Попрошайка ти мій. Заходи. Все, тепер ти звідси не виберешся.
Виберусь. Ах ти. Ну, я все одно виберусь.
О! Так, стендік. Снайперку.
О.
Тик-тик. А мені здається, на.
А я можу речі брати.
Я мені здається, на.
Міша, я можу твої речі брати.
А оцей от крутий ось цей ось. Ось цей ось.
Ну, винтовка нормально.
А от який із саме із тієї кімнати найкращий?
Якийсь, я вже не пам'ятаю точно. Ось дивіться, які в мене окуляри є.
А можеш мені такі ж потім подарувати?
Добре, полетіли до мене.
Ай, блін, а що із цього? Ось ця ось крута, ось ця ось?
Не дуже.
Не дуже. Ну просто я хочу що-небудь із цього взяти, ну, і що зробити, саме зробити те, що я хочу перекрасити, але не знаю, що перекрасити, в який колір.
Міша, Міш, Міша.
А, а. Ну, ти можеш спуститися по лестниці, да, Степа.
Де він? А відчинити ні, як я вийду, ні?
Та не вийдеш ти, ну почекай ти там.
Ну, де він?
Так, а чим вони відрізняються?
А де він?
Я не розумію, чим вони відрізняються.
Міша, ти де?
Я тут сижу.
Я забув.
Ой, я ось це ось Ральф хочу. Так, це, ага, це я не можу.
Де він?
<coughs> А це кашляв.
Будь здоров.
Так. Ага, от.
Ага.
Мені здається. Ні, ні, ні. О, а другий який можна?
Ага, ось він.
<laughs> А може отакий?
Сидить. Бебра.
Ні, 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 ні. Перше я хочу Емеральд, а другий отакий от. Що-небудь інше. Чи полімерний? Ну, можна і полімер. Чи що ось можна? Ні, мені здається, якраз отак от полімери зроблю. Ну, все, супер. У мене оружка вийшла. А я хочу. Так. Стьоп, я зараз перезайду, почекай секунду.
Мгм.
Я просто що хочу, я хочу зайти в групу.
А відео?
Та ну і що відео? І ми зараз знімаємо, да? Ай. От. І якщо хочете, можете мене додавати в друзі, я прийму поки що всіх.
Да. Ну, тепер давай заходь.
Я вже заходжу. Я ж був гольфом, да?
Міша, вибирай знову гольф. Вибирай знову гольф, будь ласка.
Так, Дельта, Р, що. А, ні, гольф вже забрали.
Отель, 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 отель.
А, ні, забрали. Кіло, кіло, може, кіло забрали.
Ну, ні, біля Фокстроту, що біля Фокстроту?
Ну, я взяв вже кіло, звиняй. Ну, в тебе є і літаки, і вертольоти, і танки, ти можеш прийти до мене.
Та ну бо. А ні, нічого, мені впадло.
Ну, значить, все, залишайся там. Ага, от. Я хочу Фамас подивитись, наскільки він буде крутий.
Так, це.
Фамас, ну, доволі він швидкий. Ну, нормальний Фамасик.
Міша, а нічого, що отель зайнято?
А?
Ну що ти зайнят? Ти на який сервер зайшов?
Так я ж до тебе заходив, не знаю. А, ладно, до тебе.
У мене тебе нема.
Я хз, я до тебе заходив.
О, а тепер до мене зайшов.
Так, зараз швидко гольф. А гольф не зайнятий?
Ні.
Ага, тоді зараз буду на гольф заходити. Оце.
Боже, він сказав, я полетів до іншого. Він сказав, а тепер я заходжу на тебе, це капець.
Так, я вже зайшов на гольфіста.
А
Теперь я гольфіст лунатик.
Ой!
Или культист лунатик. Хто грав
Ой. Тут в мене трапилася одна біда.
з головою в тебе біда.
Зараз мені до тебе треба перелетіти. Я...
Вау! А другий можна. Другий можна отакий от, наприклад. Чи полімер. Вообще супер. <coughs> Все, виходимо.
Здоров.
Я кашляю, ти розумієш?
Все одно будь здоров.
Дякую. Ральф я вже перекрасив. Ну от що можна саме дуже крутим зробити?
Ну,
Просто я не знаю, що. А от на що мені карбон потратить, я хз.
вилітаємо. Можна якусь...
Ні, ні, я на ось це ось мені здається зараз, як він виглядає.
А, у тебе немає техніки. Вилітаємо.
А другий можна взяти, наприклад, полімер.
До твого найулюбленішого...
Ні, ну так от буде файно, але не зараз.
Міша все одно не побачить, так що можна.
Мені зараз ще його треба знайти. Що?
Міша це все одно не побачить, так що можна трошки пошаліти.
Ні!
Ладно, ладно, ладно.
Куди мені давай залітай швидко.
Міша, ну який вимкни турельку, я зараз померну добре.
Та нормально, увертайся, просто улети.
Не нормально. Я зараз її тобі зламаю.
Нет, Степа, я вже біжу, біжу вимикать, біжу вимикать. Все вимкнув вроде.
Вимкни.
А, ні. А, ні, все вимкнув. Тепер точно вимкнув все. Ай, що ж ти по мені хріначиш, скотина?
Ой, ні.
Ти де? Ти де? Ти залетів?
Зараз саджусь. Хочеш такі окуляри, як в мене?
Не дуже.
Хотів.
Хотів, але не дуже. То що кудись треба пертись. Ти де там?
Міша, я тебе відвезу.
Не треба. Я заходжу в суперсекретний гараж.
Все, я в тебе.
Ага, так що кришу можна знову ставити, так?
Все, давай, іди сюди.
А ти де?
Я в хаті.
Заходить до хати бабай волохатий. Бабай волохатий заходить до хати. Я мог би зараз рейдити челів.
А ти знімаєшся в моєму супер відео.
Ну, якщо ні, це просто відео на супер.
Та вообще суперське відео.
А, ну так. Міша вперше зайшов в ВАР ТАЙКУН. Ну ладно, друге.
А як це в еліт кейсі тут 50, 50, 50%, 40%, 40%, 10, 40%, 40%, 10, 10, 10 і 10. Це як це так? Вони про це. А в Holiday кейсі тут 100%, 100%, 100%, 100%, 100% і 100%. Як? Стьопа, я не розумію. Куди в мене карбон украли?
Туда! Баті, ой.
А, я поняв, куди. Ну нічого, нічого. Я туди якраз його хотів приміряти. Нічого.
Може, мені файну краску купити?
Єгор якогось чучмека снайпнув. Що ти там вже жуєш?
Капець, жую спочатку відео, а він тільки помітив.
А, нормально. Так що, ребят, ну це все із-за Степи таке у нас качество відео, так що хейтіть його в коментарях, да.
Да, це і за мене, це і за мене, це і за мене, так.
Ну, що ти якийсь борщ їсиш?
Прощайся з турелькою.
Ну ладно, давайте будемо вже закінчувати. Ми трошки показали, так. Будемо прокачуватись далі.
Хто хоче, я в наступному відео покажу свій Су-57.
І ще ми можемо показати себе, тільки в окулярах суперфайних.
Так. А зараз? Ні. Давай на Новий рік. Ні, давай на Новий рік всім зробимо
Тільки я просто не знаю, як це зробити.
Якось.
Ну ладно, ребят, давайте підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І хейтіть Стьопу.
Всім гарного вечора.
<laughs> Ладно, шуткую, не треба хейтити Стьопу, да, Стьопа?
Ой.
Ти що, ти що?
Ей, ей, гіпноденс. Ей, ей, колідна денс.
Що за Коля Денс?
Ой.
Ладно, давайте, всім пока.